Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні запрошую пов'язати разом з нами іграшки помаранчевого кольору. Так, так, сьогодні ми будемо в'язати лише лисят. Сьогодні в мене понеділок, понеділок добігає кінця. Ледь знайшла в собі сили під'єднатися і показати свої запаси пряжі, що приготувала, і розказати про свої плани. У мене є у моїх недов'язах чотири лисички. Це одна лисичка-спортсменка, ось така гарна, пишна. Є три брелочки. Є ось три хвостика і є дві пари вушок. А у лисички-спортсменки є дві ручки і один хвіст. Я його в'язала з Настусею в марафоні, коли ми в'язали іграшки в одному кольорі, і вона так і мене лежить, чекає, коли я її дооформлю. Ну що ж, буду в'язати цю лисицю-спортсменку, вона дуже гарна. Я максимум прикладу зусиль, щоб її завершити, тому що вона дуже-дуже гарна. Лисята брелочки в мене вже давним-давно скінчилися на ярмарочному столі, їх обов'язково буду вив'язувати, як мінімум три штучки, а можливо ще й більше, щоб зв'язати одним махом і нехай вони висять, потихеньку продаються. Дуже хочеться ще зв'язати лисичку по ем ка від Христини. У мене вона також в наявності вже відсутня, і хочу е, спробувати зв'язати лисят по ем ка від Наталі. Так, ми разом з Наталією і Олею вив'язуємо іграшки одного типу. Це лисята. В минулому тижні ми в'язали єдинорожок, а далі в нас будуть супергерої і лялечки. Цікаво, скільки мені вдасться зв'язати лисят. Я сьогодні приступаю, а, мабуть, ні, завтра приступаю, вже сьогодні заморена. Сьогодні, мабуть, нічого вже не буду в'язати, а завтра, з вівторка, я долучуся до свого цього марафону і буду а, вив'язувати лисят. До наступного включення. Ну що, розпочинаю сьогодні з лисят по ем ка від Наталі. Приготувала на шість лисят, не знаю, скільки встигну. А, ще, ем, який це забула? вісімдесят п'ятий номер Ярнарт джинсу буде поєднання дівчинка і хлопчик. Це ем, вирішила з таких кольорів вив'язувати лисят. Ось така а, новенька а, помаранчева, я такий номер вперше придбала, п'ятсот п'ятдесятий. Хочу у синьому і у червоному вбранні зробити. І ось таку мій улюблений тридцять сьомий Alize Cotton Gold, помаранчевий колір, його хочу зробити у жовто-зеленому вбранні. Тобто шість лисяток: дівчинка, хлопчик, дівчинка, хлопчик. Сьогодні розпочинаю саме такий процес. Подивлюся, схему переписала, наче швидка, скільки встигну, не знаю. Але такі амбіційні плани. Ну що, ось і завершилася середа. Я вам вже сьогодні під'єднувалася, розказувала про свої плани. Недов'язи так і залишилися недов'язами. На них сьогодні не було натхнення. Розказувала вам, що я вчора робила, чим займалася, і показувала, яких лисят я хочу зв'язати. У мене є дві готові роботи. Це ось такий лисьонок по ем ка від Наталі. Ось такий ось хлопчик у синенькому вбранні. У нього синенький світер є. Ось такий він гарненький. А лисьонку я хвостику в'язала, а лисички я хвостик пришила. Так, в мене є ще й дівчинка. Ви подивіться, яка вона гарненька, яка в неї спідниця. Наталю я в захваті. Дуже-дуже мені подобається ця схемка. Вони так швидко в мене за сьогодні зв'язалися. Один день і дві іграшки. Майже три, але на даний час в мене їх дві. Зараз вже десята година вечора, діток зараз буду вкладати спати. І вирішила під'єднатися, показати. В'язала дівчинку і хлопчика із вісімдесят п'ятого ярнар джинсу. Взяла навмисно повний моточок, щоб подивитися, скільки іграшок мені вдасться зв'язати з одного моточка. А також я ще зв'язала два вушка, зв'язала хвостик, зв'язала тіло і зв'язала голову. Це в мене буде ще один лисьонок-брелочок, який я завжди в'яжу. Ось такі в мене три іграшки вийшли з одного моточка. Ось такий ось клубочок невеличкий в мене лишився. Не знаю, буду його ще на таку лисичку вив'язувати, або може на совушку вже такий маленький е, пущу моточок, але я дуже собою задоволена. Майже три іграшки. Буду намагатися зараз ще дошити цього брелочка лисьонка, щоб він вже був готовий і за сьогоднішній день було зараховано три іграшки. Але я не очікувала, що вдасться хоча б одну зробити. Мені дуже подобається, я думала, сьогодні лише запчастинки повив'язую, але ні. Подивіться, яка в мене краса вийшла.
Ще раз, Наталія, тобі кажу велике дякую за такий ем ка. І я пішла далі працювати і вже зустрінемося з вами завтра. Ну що, сьогодні вже понеділок добігає кінця. А трішечки під'єднувалася, показувала вам, знімала, але на відео не вистачає часу. Я в'язала, в'язала плідно, є вам що показати, є а, ціла корзинка готових робот і лисята є різного а, розміру. А, давайте розпочнемо з ось таких лисят, яких ви вже бачили. Це П М К від Наталії. В'язала ось таку дівчинку у рожевій сукні, в'язала хлопчика їй до пари, ось такого гарного парубка. Мені дуже сподобалась така схемка, буду обов'язково вив'язувати таких лисят іще. Навіть хотіла на цьому тижні ще їх трішечки пов'язати, дуже вони мені сподобалися, але не вистачило часу на таку схемку, тому що хотілося ще трішечки пов'язати і інших лисят. У мене є корзинка, мабуть, я її зараз її поставлю, щоб показувати свої інші іграшки, які в мене вже нав'язані в помаранчевому кольорі. Я поставлю корзинку, щоб не падали мої лисята, і буду вкладати туди ось такі ось брелочки. Брелочки були в мене деякі у заготовках, а деякі я вив'язувала з нуля. В мене вийшло ось таких лисяток, такі брелочки, аж цілих чотири штучки. Не багато, не мало, на декілька тижнів на ярмарки вистачить. До речі, на ярмарку я на цьому тижні не ходила, лишилася вдома, займалася замовленнями, займалася лисятами. Дуже сподіваюся, що на наступний тиждень вдасться сходити, але поки сумніваюся. Стосовно лисят-брелочків, четверо. Це в мене вже шестеро лисят за тиждень вийшло. І в'язала ще свою улюблену схемку. Це ми в'язали на год мишок, ось таких мишаток маленьких, а я їх переробила у лисят. Таких в мене аж цілих, цілих п'ять лисят. Виставляю вам, показую. Можливо, не дуже сильно буде видно, але вибачайте, не виходить по-іншому якось знімати. Їх в мене чималенько.
Багатенько, як їх виставити, не знаю. Вирішила під'єднуватися з свого робочого тут куточка, де я завжди знімаю, тому що в мене є одна дуже гарна височенька лисичка, яку хотілося б вам показати у весь зріст. Не знаю, мабуть, і не вийде, тому що дивилася, прикладала, не виходить її показувати. Давайте поки покажу вам ось такий результат, ще плюс п'ять, і того в мене вже виходить одинадцять іграшок. Мені дуже подобаються вони, дуже яскраві, дуже різні, і на декілька тижнів є робота для ярмарок. Так, давайте я зараз цих всіх приберу і покажу вам свою красуню, яку мені вдалося завершити. І родзинкою на сьогоднішньому святі в нас буде ось така лисичка-красунька. Ви подивіться, яка вона гарна. Не виходить мені її увесь зріст вам її показати. Я вже і так, і сяк прикладала. Дивіться, ось в мене така красуня. Вона більше тридцяти п'яти сантиметрів. В неї тридцять п'ять сантиметрів лише до голови. А ще трішечки вушка займають висоту. Не знаю, як вам її показати. Можливо, я її ось так лишу, щоб ви її хоч трішечки роздивилися. Ось така в мене красуня була зв'язана. Це е, був у нас марафон, ми в'язали таку лисицю ще, мабуть, чи минулому, чи позаминулому році. Е, лисичка-спортсменка, супергеройка. В неї ще повинен бути жилет і маска на обличчя. Ну, вона і так дуже велика, дуже кропітлива робота, тому вирішила, не буду в'язати і цей раз їй одяг. Лишу таку. Дуже вона мені подобається. Вона дуже яскрава, дуже така мила, гарна, і я дуже задоволена, що її нарешті закінчила. Ця лисичка зріз вам сказала, а про кольори це в'язала із Alize Cotton Gold, тридцять шостий, здається, номер, білий п'ятдесят п'ятий, шістдесят дев'ятий це в неї костюмчик Yarnart Jeans, і шістдесятий це чорний колір, це на ботиночки і на лапки з вушками. Ось така красуня, вона дуже гарна і вона моя фаворитка. Не було в мене ще якоїсь лисиці, яка б могла б бути набагато краще, ніж ця. Ця в мене одна із самих найкращих лисиць, які я в'язала. Тому вона в мене повторюється і обов'язково буду продавати цю лисицю, її вив'язувати обов'язково ще одну таку лисичку. Ось така вона красуня, ось у неї хвостик. Дуже вона мені подобається. Якщо буде погано в кадрі видно її, я вам ще фото і відео прикріплю. Я її вже сьогодні фотосесію вдома робила. Вона гарненька, вона дуже-дуже гарна. Ну і що? Дівчат, сьогодні відео я не бачила від Олі і від Наталі. Не знаю, по яким причинам сьогодні від них не вийшло відео. Сподіваюся, що в них все добре. До речі, мені дівчата на цьому тижні зробили дуже приємний такий поштовх, таку амбіційну таку задачу, мотивацію мені дали. Вони мені подарували декілька майстер-класів, по яким зараз в'яжуть дівчата брелочки, насіннячка маленькі і котик там, зайчик і хомячок. І подарували мені динозаврика майстер-клас плюшевого і плюшевого зайчика. Тепер ручки чешуться, дуже хочеться мені попрацювати над плюшевою пряжею, але я себе стримую, тому що в мене є замовлення, я працюю над замовленнями і я працюю в нашому марафоні. З сьогоднішнього дня ми розпочинаємо мультгероїв. Всі мультгерої це різні можуть бути, і Посіпаки, і Крокодил Гена, і Карлсон, і Буратіно, і Чіполіно. Будемо вив'язувати мультгероїв, і вже ви побачите, яких саме обрала я у наступному, одному із наступних відео, тому що я планую ще одне відео вам випустити, яке зараз знімаю паралельно, тому буде вам що подивитися. А на сьогодні я вже буду прощатися. Кажу вам велике дякую, що і сьогодні заглянули на мій канал і подивилися це відео до кінця. Не забувайте, будь ласка, про вподобайки, про підписки і про коментарі. А внизу під відео є мій інстаграм. Кому потрібна яка схема, звертайтеся. Якщо безкоштовна, то поділюся і а, підскажу, де подивитися а, ці схеми. В'яжіть лисят, вони дуже гарні, вони дуже цікаві, і лисята у а, людей користуються попитом, вони а, продаються на ярмарках. А я вже пішла вив'язувати мультгероїв. А, з вами прощаюся і кажу до дуже-дуже скорої зустрічі. Бувайте!